Доброго ранку, дорогі друзі, четвер, п'яте червня. Це означає, що ми майже на фініші тижня. Ще трішки і можна буде скинути з себе все офіційне і полетіти у свої справи. Або просто завалитися на диван, кому як більше подобається. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. Сьогоднішні свята – це щось. По-перше, Всесвітній день боротьби з видовою дискримінацією. Простіше кажучи, сьогодні всі живі істоти рівні, тож обійміть свого кота чи кактус, вони це заслужили. Далі, День польотів на повітряній кулі. Це для тих, хто втомився від землі. Злітайте вище проблем, дивіться на світ згори або просто подивіться відео в YouTube. А ще сьогодні Всесвітній день навколишнього середовища. Давайте дбати про нашу планету, щоб було куди летіти на кулі і щоб було чим дихати. Ну і не смітіть. Це важливо. Ну і наостанок Всесвітній день консультанта з управління. Якщо ви відчуваєте, що ваше життя хаос, ці люди вам допоможуть. Або хоча б скажуть, що робити далі. Ми теж можемо, але безкоштовно. А тепер про іменини. Сьогодні їх святкують Гаврило, Георгій, Ігор, Костянтин, Леонід, Марк, Михайло, Микола, Петро та Федір. Вітаємо всіх. Якщо знаєте когось із цих імен, напишіть їм привіт. Можливо, вони сьогодні полетять кудись на кулі. А тепер про цей день в історії України. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році у Львові відкрилася найбільша за історією Галичини виставка. Це як сучасне експо, але без інстаграмних фото та нескінченних черг. А от у тисяча дев'ятсот десятому році в Києві перший політ літака. Професор Кудашев підняв залізну пташку в небо. Кияни, мабуть, дивилися на це з таким же подивом, як ми зараз на нові ціни в супермаркетах. І про прикмети. Якщо зранку є роса, буде багато овочів. Городники, готуйте лопати. Сонячна погода – багато зерна. Хлібороби радіють, а ми купуємо хліб. А якщо пахне травою, до вечора дощ. Парасольку беріть або насолоджуйтеся ароматом, поки він не змився. Що сьогодні не можна робити ні за яких умов. Сьогодні обережно. Русалки за повір'ям не люблять, коли перуть і плачуть. Та й байдикувати не варто. Не вірите в русалок? Краще перестрахуватися. За християнським віруванням не сваріться, не лихословте, не обманюйте і не сердіться ні на кого. І головне, без алкоголю, день чистоти. А тепер про те, що нам обіцяють наші зірки. Це гороскоп, тож Овен, все не за планом, і це прекрасно. Телець, будьте спокійними, це рідкість, насолоджуйтеся. Близнюки, реальність краща за мрії, тільки спробуйте. Рак, почуватиметеся дивно, прийміть це. Лев, вам зручно в кутку, це теж нормально. Діва, у вас є сила, просто не хваліться нею. Терези, день спонтанних рішень, без зайвих роздумів. Скорпіон, вам все зрозуміло, навіть те, що не мало бути. Стрілець, сповільніться, світ зачекає. Козиріг, можете все, але чи воно вам треба? Водолій, не вибирайте, просто йдіть, хоча б кудись. Ну і риби, мовчіть, ваші думки сьогодні голосніші за все.
А тепер трохи мотивації. Шановні пані і панове, сьогодні четвер, п'яте червня. Цей день не просто дата. Це день, коли варто згадати, що всі живі істоти рівні. А ви ж теж жива істота, чи не так? Цей четвер – це запрошення піднятися вище, як повітряна куля, відпустити тягар, подивитися на світ з нової перспективи. Викиньте вже з голови все зайве, як сміття у Всесвітній день навколишнього середовища. Можливо, ви втомилися від треба. Сьогодні можна дозволити собі бути трохи не таким. Не чекайте ідеального моменту. Він ось, він четвер, п'яте червня. День, коли можна дозволити собі не дискримінувати себе, не пригнічувати свої бажання. День, коли можна просто бути. Або, як мінімум, дочекатися вечора і насолодитися п'ятницею, яка буде завтра. Тож живіть, літайте, дихайте і пам'ятайте, ви – це вже цілий світ. Або, як мінімум, найцікавіша частина цього ранку. Ну а я дякую вам, що ви провели зі мною цей ранок, ви неймовірні, і цей четвер належить вам. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і свої мрії. І не забудьте про русалок. Просто так. Побачимося завтра в цей же час. Класного вам дня і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!